Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні вже десяте листопада, і тому, ну, будемо знімати врожай свого ківі. Отак от виглядає чоловіча рослина, вона, в принципі, залишається отак зеленим листям більше. Ось таке в неї листя. А жіноча рослина вже має ось такі от опале жовте листя, і тому вирішили все ж таки знімати цей врожай. Ну, отак, отакий врожай маємо. Це Ківі Gold. У мене один тільки сорт. І, як бачите, в цьому році вже трошечки нам вдалося якось наближитися, <laughs> ну, коротше, збільшити врожай от свій. І я вам зараз розповім, яким чином. Тобто була проблема в тому, що ця чоловіча рослина, вона, хоч і куплена в розпліднику разом з жіночою, тобто продавець її продавав як, ну, це розплідник був чешський питомник, і продавали вони як пару. Але от вона у мене квітне трошечки раніше. Он, бачите, отакі от квіточки залишаються. Он вони там, видно, це отакі от неопилені рослинки, е, верніше, ну, вони не скажеш, що плоди, просто вони отак висять. Це е, після, залишається отак от після цвітіння е, чоловічої рослини. А жіноча, вона ось дає такі плоди, потім розвиваються. Є, звісно, ті плоди, які не запилились, вони так і залишаються маленькими. І от ця чоловіча рослина, вона у мене квітне пізніше, десь на десять днів, може, пізніше, ніж жіноча. Значить, що я робила? Значить, вони у мене завжди знаходяться, от, в принципі, взимку, от під такою мульчою. Ну, тут ще більше буде накладатися мульча соснових голок. І рано знаходяться вони, от бачите, от чоловіча, ось тут жіноча рослина. Ну, тобто тут на невеликій відстані. І е, так як жіноча починає вегетувати раніше, то в цьому році я спробувала підливати теплу воду, ну, прям таку гаряченьку воду під е, чоловічу рослину, для того, щоб вона почала раніше вегетувати. Ну, і, в принципі, вдалося мені скоротити цей термін. От, Термін квітування, коли почала квітнути чоловіча рослина. Ну і за рахунок цього, виходить, і збільшився врожай. Значить, що я, в принципі, буду робити? Ну, от зараз ми, коли познімаємо ці плоди, я вам е, зважу, покажу, які е, получились плоди, і що таке плоди ківі Gold. Ну, е, значить, що я буду робити е, на наступний рік? Я все ж таки на цю жіночу рослину буду е, щепити свою чоловічу рослинку для того, щоб вони починали одночасно вегетувати. Тобто почне вегетувати коріння жіночої рослини і одночасно почне вегетувати і та гілка, яка буде нащеплена чоловічою рослиною. Тобто щепити буду свою оцю чоловічу рослину на оцю жіночу. Ну, можна, в принципі, зробити якось і навпаки, тому що я от, ну, наприклад, оце я тут виросла, ну, поки що так, поки що виростила гілку е, таку молоду. Ну, подивлюся, як воно далі, що там получиться. Ну, в общем, приготувалася. <laughs> Приготувалась до різних випадків. От бачите, отака от молода гілка. Ну, є у мене досвід щеплення і винограду, і плодових дерев, і е, також е, не тільки плодових дерев, а я ж кажу, що і виноград, і цитруси. Ну, тобто для мене щеплення – це не проблема. Отак от ще спробую. Ще мені порекомендували, е, значить, е, возможно, підкладати е, холодну воду, в, ну, баклажки з холодною водою от, в коріння цієї чоловічої рослини. Ну, не знаю. Тобто, жіну, тобто, верніше, в гарячу воду в коріння, получається, чоловічої рослини для того, щоб вона, опять-таки же, скоріше, скоріше почала вегетувати, а холодну в, підкладати баклажки холодної води в жіночу, для того, щоб відтермінувати, опять-таки же, ну, сроки її, початок її вегетації. Тобто одну е, тормозим, <laughs> а іншу стимулюємо для розвитку. Ну, подивлюсь, не дуже мені цей спосіб, так сказати, холодної води, не дуже він мені подобається. Якщо рослина почала вегетувати, нехай вже вегетує. Єдине, що я ж кажу, що можна підігнати оцю чоловічу. А так, взагалі, от дивіться, вони навіть розвиваються по-іншому. От дивіться, ця ось така жіноча рослина, отакий в неї стовбур. Ну, посаджені були однакові саджанці. А ця, ну тут і тут гілка є, і бачите, от ось таке в неї вже стебло. Тобто чоловіча рослина, вона е, зразу вона росте дуже і дуже така, дуже і дуже така потужна.
Е, Тому майте на увазі, ну тому і кажуть, що е, можливо вирощувати от одної, одної от такої чоловічої рослини може буде досталь для е, того, щоб е, ну, жіночі рослини опилювати. Ну, треба термін. Ну, а зараз зберемо цей врожай і подивимося, <laughs> скільки у нас вийде врожаю. Два моїх дерева граната, бачите, одне і інше. Ну, практично скинули вже листя. Є ще один молодий гранат, але в іншому місці він зростає. Той теж так знаходиться, ну той ще не плодоносив. Ну, а тут, от бачите, Галюша і київський крупноплідний, ну так він називається, не знаю, як точно його назва, але так от купляли, з такою назвою купляли в питомнику. Ну, в цьому році врожай, що називається позор джунглям, от, майже врожаю майже нема. От, дивіться, все, що ми зібрали. Оце червоне, це київський крупноплідний, а білий – це галюша. Ну, він такий і є. Тобто в нього така шкірка, така і є. Ну, а цей отакого розміру. Ну, тут плодики, всього лиш навсього три таких великих плодика було. І, і ну, один ми пробували вже, раніше знімали. І ото маленькі, а цього от два таких крупних, там он малі. І от бачите, і оцей, оце тут підгнив, його треба вичищати, тобто цей лежати не буде. Ось такий він. Ну, а так, це в цьому році було під... Вони підмерзли в мене на третьому приморозку. <laughs> Два приморозка я прикрила їх, а на третьому вже полінувалася. Думаю, та ну, два пережили приморозка, нічого не було, і третій переживуть. Ну, а воно, бачите, як вийшло. Тобто воно, під, получається, підмерзають гілки, потім вони відростають. І, але квітнуть вони пізніше. От дивіться, бачите, он там позалишалися от такі от малі. Тобто, чим пізніше квітне гранат, тим, тим мільчіше будуть оці плоди. От. Тобто він квітне постійно. Але справа в тому, що він по, по, починає, ну, перші плоди, вони самі крупні і самі такі сочні, крупні з перших цвітів. Ну, а потім, я ж кажу, що він все літо може квітнути, квітнути і, он, бачите, нав'язувати от раз, два, три, ну, то так, залишили, уже нехай висить.
От. Ну, треба почистити тут, прибрати якісь гілки, і на зиму буду обов'язково знову вкривати. Незалежно від того, яка зима, вкриваю агроволокном обов'язково, ну, а там, дивлячись на те, холодно, значить, додаю ще плівку. А так, ну, буде тепло, значить, буде один шар агроволокна. Тільки треба, коротше, щоб була така погода більш суха. От. Так що важити не буду <laughs> оцей врожай. Ну, ось такий маємо. Що маємо? В минулому році було два великих відра. От, куштували аж до весни. Дуже гарно лежать е, ці гранати в сараї. Просто прохолодне приміщення, де сухо, не треба ні холодильник, нічого. І вони лежать дуже гарно. Поки я ходжу, знімаю гранат <laughs> і розповідаю вам, чоловік от зібрав вже всі плоди е, ківі. Ну, такий маємо врожай, є і величенькі. Ось форма у них, бачите, отака от є і плоска, і ось така от подовжена, ось такий от плодик. І я їх буду зберігати в таких от ящиках. Ну, в принципі, розмір десь от при-, оце, оце отакі величенькі вже, бачите. А є поменші, ось такі от середні якісь. От, і, а цей ящичок я перебрала, тут такі от, дивіться, вони недоопилені. Отакі вони маленькі, і це ті, які як-, якраз недоопилені за рахунок того, що різний термін цвітіння був. Ну, і оце чоловік же ж <laughs> працював, рвав, от, приніс, розрізали, покуштували. Дуже смачні. От дивіться, в розрізі, які вони жовті. Зараз я вам отак покажу на, бачите, от, ну, м'які. Ми оце відібрали м'які, щоб були. І вже вони солодкі. Але буде, що мені подобається в ківі, що можна його отак тримати в ящиках. Ну, це я ще розложу в один шар. Прикрию тут, значить, ну, якимось бумагою. От. А потім, коли треба, щоб були стиглі, то отак от ви, треба відібрати, скільки вам потрібно, покласти біля яблук, і вони за кілька днів стануть м'які-м'які. Ну, щоб не от кожен раз не мацати і не пробувати, м'які вони чи ні. А оці от, це от поки перебирала, от Пробую, що воно м'яке. Ну, коротше, ми вже, ми вже покуштували. Бачите, отак от розрізала. Ну, цей малий. От я попросила чоловіка, щоб він розрізав оцей недоопилений. Ну, недоопилений, вроді, повинен бути без насіння, але це отак з насінням. Тобто і поперек, і вздовж розрізали. Можу ще зважити оці, зараз, ці плоди ще тверді. То ми розрізали м'які, вони поменші, бачите, поменші, і вони тверді. А ну, підождіть. Так, зараз треба скинути. Так, скільки? Ну, сто тринадцять, сто тринадцять і дев'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, да? Так, один. Давайте ще якийсь тут. Ну, це я великі. Цей дев'яносто чотири і чотири. Це великі. А де середні, то там буде менше. Цей сто, ровно сто грам. А ну цей ще теж сто чотирнадцять. А, це я, мабуть, зважила. Оце, мабуть, я це і зважувала. сто тринадцять і дев'ять. Ну да, сто чотирнадцять. Це я зважувала. А от середній, підождіть, от, отакий от, от. Це середній такий. То крупні, а це такий середненький. сімдесят сім. А ну, так, ну, сімдесят шість і вісім, сімдесят сім получається. Вот. Ну і поки там чоловік те саме збирав, а я тут от розкладаю. Думаю, гадаю, куди мені <laughs> садити нові мої покупки. От бачите, коли та весна, верніше, осінь вже закінчиться, коли морози наступлять, не знаю. От купила знову собі, зараз не стільки час треба, щоб садити, скільки придумати, куди садити. Деревовидна гортензія от така. Це у мене мох сфагнум назбирали. Це вже готуюся, щоб те саме рослини вирощувати. Це у мене авокадо буду ставити у мох сфагнум. Отакі кісточки авокадо. В общем, коротше, робота є. Це я купила собі ехінацею ось таку білу. У мене є ехінацея. Е, тут що? Тут у мене малина. Малина полана купила одну штуку. Нехай буде. Так, і ось такий от чимерник купила собі. Коштує як крило літака, да? Як я кажу. Ось такий чимерник, тут от з назвою. А, ну і знову ж, от піду тикати кудись тюльпанів знову. Якісь тут луковичні. Опять эти мускарики тут и всякие. И, в общем, короче, Всяких луковичних накупила знову собі, це ще не всі. Ну, я ж кажу, що як не підеш, так обов'язково щось купиш. Так що осінь така вона. Плоди збираємо, рослини садимо. От. Бажаю вам також всього, всього гарного і всього самого найкращого. До побачення. Заходьте на мій канал.